Доброго дня, шановне товариство. Знову я знімаю коротенький ролик про цей свій трансівер. Родзинка, як кажуть по-українськи. Ну що, провів я на ньому не одне Q S O. М, Работає він добре, сигнал гарний. Ну, єдине, що слабенький. Слабенький. Дивився я по своєму кита... ну, по, по китайському согласуючому автоматичному, що я показував вже. Він показував десь сорок-п'ятдесят ватт вихідної мощні, мощі, як то кажуть. Но щось не, вір, не вірилось. В общем, е, спробував я заміряти, який в мене сигнал на виході на нагрузці. Я провірив, нема там ніякої синусоїди, є гармонік, ціла куча. Потому, мабуть, він і показував таку мощу. От. Що було? Був оцей F N Ч, так у мене два цих F N Ч на виході основної плати і на виході підсилювача. На одинадцять п'ятдесят в мене був зріз. Я зробив зріз на чотири мегагерца, десь чотири з половиною. От, і став сигнал нормальний, синусоїда на виході гарна. І, соответственно, мощность цього, потужність цього усилителя знизилась до вісімнадцяти-двадцяти ватт. Тобі ж це правильно. Ну, і гратися з ним, і щось тут повишати. Мені це не дуже, як то кажуть, цікаво, тому що це так, тренировочний, тренировочний полігон. Для того, щоб набити, набити, так сказати, набути опиту, щоб потім пригодилось. Тому що як е, робиш в ефірі, є основна маса радіоаматорів, які адекватно відносяться к таким старим ю- юним радіоаматорам. От. Помагають е, добрим советом. Ну і так кажуть, що да як, да чим. От. А є, звісно, такі, що не хочуть вуха там напрягати, то то їм не подобається, то кажуть, ось з- спочатку зроби, та може купи, та туди-сюди. Ну, хлопці, не у всіх є такі гроші, щоб купити щось таке дороге і на ньому працювати. І є різ- різниця між оператором, так сказати, трансивера за дві-три штуки баксів, либо радіоаматора, який збирає все своїми руками, хоча б навіть з наборів, ну, це не суть важно.
От. Так що не обессудьте, що є, то є. Ну, короче, перейду к основному. В общем, це я зробив, робить зараз гарно, ну треба умощнятись. В інеті я пошукав схеми, знайшов сайт У Т три М К. Там є обсуждение підсилювач потужності на I R F шістсот сорок. Там є дві, дві схеми. Тобі що така схема на чотирьох транзисторах шістсот тридцять і основна це на двох шістсот сорокових. Тобі ж я скомпонував, зробив якийсь гібрид з двох цих схем. Щось звідси взяв, щось звідси. Ну і розробив плату. Що-то под себе там подшаманил з готового. І получилась вот така вот платка. Що в ній такого особливого чи не особливого? Здесь не тільки оконечник, здесь я и приспособил, взяв схему з китайського набора, то, що я у мене стоїть зараз в трансивері, і взяв драйвер сам на двох транзисторах два S C тридцять три п'ятдесят сім і два S C дев'ятнадцять сімдесят один. Ну, так як їх в природі вже не существує, оригіналів, і у китайця там теж щось непонятне стоїть, то здесь стоїть оригінал два S C двадцять сімдесят вісім, цей транзистор. Тобі ж, ну, іспитаю, попробую, як воно, якщо буде він розкачувати, в змозі буде розкачати, здесь вже буду експериментувати, то есть вижимати все, що можна. Ну і плюс то, що мені опитні товариші розказували, от, що може бути возбуд вполне. В тому трансивері в мене був возбуд із релюшек, то що близько було розположений вход і вихід трансивера. Ну нічого. Це буде опыт, як то кажуть. Попробуємо, потренуємося, можна буде відключити. Ну, взагалі-то я планую, ця плата не дуже була удачна, я її так переробляв, переробляв, но все равно. Це не окончательный варіант, есть у меня там окончательный, де уже более-менее трассировка, чтобы нормально лутом можно было вытравить. Это все S M D исполнение. То бишь, если, якщо, то перероблю і сделаю дополнительно драйвер предварительно, либо китайський буде у мене як предварительний підсилювач. Буду так робити. От, здесь все вже запаяно, все зроблено. Єдине, що тут індикація, светодиоды пару штук и шестьсот сорок вот впаять, они появятся с этой стороны. Здесь все есть уже, бинокли, шмокли, все уже сделано, все зроблено. В общем, будемо далі працювати, подивимося, що з цього вийде. Ну, і всім желаю, бажаю Гарного вечора, тихої ночки, щоб ніяка сволота не літала і не заважала нам жити. Всім добра, мира, сімдесят три і пока-пока.